Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у мене розпаковка. Розпаковка ось цих двох коробок. Перша з них це лютнева від Owlcrate, американського сервісу книжок за підпискою. Ті, хто давно на моєму каналі, знають, що я час від часу замовляю собі ось такі коробки. Тут одна книжка, ексклюзивне видання, а також різноманітні книжкові goodies, як то кажуть, тобто книжковий мерч. Інколи за фандомами, інколи ні. І тут у мене коробочка від моєї подружки Маші із каналу Reading Mary. Вона надіслала мені щось до 8 березня, так що будемо разом з вами відкривати, буду ділитися з вами ось цими живими емоціями. Коробку від Owlcrate я вже відкривала, тому що вона прийшла мені десь півтора тижні тому, і я завжди не можу втриматися, тим більше, що цього разу вона така була пухка, і я точно знала, що всередині має бути якийсь плед чи покривало, ковдрочка, і так я не помилялася. Отож, давайте починати з цієї коробки. Якщо вам подобається дивитися такі відео, обов'язково сідайте зручніше, беріть смаколики, починаємо. Ну що ж, починаємо з вами з Owlcrate, і як я вже вам казала, це американський сервіс книжок за підпискою. Кожного місяця Owlcrate говорить нам, на яку тему буде наступна коробка, і ви можете її купувати, можете не купувати, як забажаєте. Я доставляю ці коробки за допомогою Нової пошти. Мені подобається, наскільки швидко вони доставляють, ніколи проблем ніяких не було. І цього разу коробка має таку загальну тему Mischief and Magic, тобто пустощі та магія. І завжди зверху нас зустрічає листівка, але цього <laughs> разу зверху нас зустрічав той самий плед. І відразу я його дістаю. Ось таке покривало. І, напевно, багато хто з вас здогадався, що воно за книгою «Шістка Атласу», дуже популярна книга як за кордоном, так і у нас. Я знаю, що багато хто її читав. Я розпочинала, мені щось не дуже сподобалося, проте, здається, я просто не вчиталася, тому що я читала буквально перші декілька сторінок. Думаю, що я буду колись читати цю книжку, і ось таких ковдрочок мало не буває. Я обов'язково додам її в свій читацький куточок і буду нею користуватися постійно. А ось далі вже йде листівочка. На цій листівці завжди йде тема і також спойлерна картка, власне, що знаходиться в цій коробці і за яким фандомом або за якою книжкою той чи інший предмет. А я відразу хочу сказати, що ця коробка, вона і класна з одного боку, і з іншого боку я розумію, що це не зовсім моя тема, і тому, якщо ви не побачите тут зараз таких вау-емоцій, це все тому, що дійсно ця тематика не зовсім мені по душі, тобто естетика не те, що я б купила, скажімо так. Але наступний предмет Це ось така краса. Це, напевно, один з найкрасивіших блокнотів, які я взагалі коли-небудь бачила, а я ще той блокнотний маніяк. І взагалі я не бачила, щоб Owlcrate відправляли аж настільки крутезні і якісні блокноти. Тут, до речі, наскільки я розумію, ось ця обкладинка, вона знімається, тобто блокнот ви можете, наприклад, використати, а обкладинкою продовжити користуватися далі. І я думаю, що багато хто з вас уже здогадався, що цей блокнот зроблено за книгою Ерін Моргенштерн під назвою «Беззоряне море». У нас вона також виходила українською мовою, і на ньому написано Starless and Sacred, тобто беззоряне і священне. Якось так. Проте у мене є невеличка претензія до цього блокнота. Я, як великий любитель заповнювати саме Bullet Journal, вважаю, що цей блокнот має дуже яскраві крапки. Я обожнюю блокноти саме в крапочку, але оці крапочки, вони такі ж самі супер-мега яскраві, як і в читацькому щоденнику, який вони відправляли у листопаді, мені здається. Я навіть планувала написати Owlcrate і просто дати таку рекомендацію, якщо ви вже кладете блокнотики, то краще, щоб вони були або зовсім не розлініяні, або ну, щоб вони не були такі, оці або лінійки, або крапки, аж настільки яскраві. Я навіть не знаю, для чого я буду використовувати цей блокнот, але він дуже крутий, я точно щось вигадаю. Точно. А от наступний предмет – це те, що я дуже хотіла мати в своїй колекції вже давненько. Як тільки я побачила щось подібне в одній з коробок від Fairy Loot чи від Owl... Ні, не від Owlcrate, від Illumicrate, я зрозуміла, що дуже хочу таке, чому у мене такого ще немає. І тут мене зустрічав ось такий конвертик, на якому написано Kel's Letter Opener. Так, це відкривачка для листів. Чия Кела. Кел – це головний герой із трилогії Вікторії Шваб «Відтінки магії». І тут нарешті я матиму собі ось такий відкривач для конвертів, для листів. І я впевнена, що його також можна використовувати і для відкривання коробок. Тут і гостренький такий кут, яким можна пробивати скотч, наприклад. І дуже-дуже класно. Тим більше мені дуже подобається естетика саме відтінків магії, хоча книжка мені <laughs> не дуже сподобалася. Я її так і не дочитала, подарувала. Ви тільки подивіться, яка краса. Клас! Ось цей предмет, а також стрічка із минулої коробки тепер завжди будуть лежати в моїй сумочці. Можливо, навіть не тільки для відкривання конвертів. Такі часи, знаєте, зараз. І далі. Далі я побачила ще один конвертик. На ньому написано Magnetic Bookmarks. І ви знаєте, що я не дуже люблю магнітні закладинки. Але коли я побачила ці, я зрозуміла, що ні, Я все-таки залишу їх собі і буду їх використовувати. Ці закладинки за різноманітними книжками, просто популярні цитати популярних авторів Ніла Геймана, Еліс Хоффман та Джорджа Луїса Боргеса. До речі, окрім цих закладинок, мені дуже подобається цитата на самій листівці, до якої ці закладинки прикріплені. Людина, яка читає, проживає 1000 життів перед тим, як помре. А людина, яка не читає, проживає лише одне життя. Це така досить заїжджена цитата, але вона мені дуже подобається, тому що це дійсно так. Ну а далі в цій коробці нас чекає ще один конверт, правда, ось такий малесенький. І, звісно, це ще один пін в мою колекцію. Він зроблений за мотивами книжки Сари Джей Мас «Місто півмісяця» першої частини. І тут у нас Лунатіон, місто, в якому відбуваються події, і тільки подивіться, яка краса. Цей пін мені навіть більше подобається, ніж той із минулої коробки за книжкою Холі Блек «Жорстокий принц». Угу. Надихає швидше починати читати «Місто півмісяця». Я нарешті собі замовила на Аліекспресі банер, на який я повішу всі свої піни, і обов'язково в одному з відео вам покажу, що з того вийде. І далі, звісно, в цій коробці вже йде книжка. Цього разу це ось такий товстунець під назвою «Revel», що в перекладі значить «гуляння». І ця книжка буде відрізнятися від тих книжок стандартних, які надсилає нам Owlcrate, бо, наскільки я розумію, тут у нас любовний роман більше, ніж фентезі, і він буде присвячений ось такій тематиці цирку, гулянь, можливо, якихось ярмарок. І я обов'язково полистаю вам, щоб ви подивилися, як круто оформлена ця книжка. Мені настільки подобаються ось ці перші сторінки. Шарман! <laughs> Так, дуже круто. І ще тут на першій сторінці можна побачити автограф авторки, і це не діджитальний автограф, а, власне, видно, що він зроблений вручну маркером, бо він навіть трошки продавився на іншу сторону. Давайте подивимося, що знаходиться під суперобкладинкою. Досить нестандартні кольори вибрали Owlcrate цього разу, і я навіть не знаю, мені подобається чи не подобається. Просто незвично, і це, з одного боку, дуже круто, тому що якось уже трошки приїлося оформлення книжок, а це чимось відрізняється. На книжці написано «Love is the curse, not magic». Любов – це прокляття, а не магія. Ну що ж, я буду читати цю книжку, і, скоріш за все, це буде вихід з зони комфорту для мене, але, можливо, вона якось надихне мене читати книжки у подібному сетінгу, типу «Каравал» або «Нічний цирк» Ерін Моргенштерн. «Каравал» – це зараз та книжка, яка звучить буквально із кожної праски, і мені здається, що я все-таки її колись та прочитаю, тому що зараз вже вийшов певний спін-офф Тієї серії, там трилогія, мені здається, і всі його читають, і тому мені трошки заздрісно. Ну, побачимо, але почну із цієї книжки і обов'язково дам вам знати, що я про неї думаю. До того ж, цієї весни у мене йде невеличкий Owlcrate марафон, як мінімум 3 книжки я планую читати, одну уже активно читаю, скоро вам розповім, яку саме. Ага, не показала вам ще, що зображено із іншого боку. Супер обкладинки. Ой! Ось так. Ну, окей, це не мій стиль. Да, це не моя естетика, звісно, але окей. Чому б і не спробувати щось нове, правда? Ну і окрім інформації про предмети із цього боксу, Owlcrate також нам розповідає про цікаві релізи цього місяця, знову ж таки за версією Owlcrate. І в цій коробці нас чекала ще ось така малесенька листівка, на ній написана тема наступної коробки березневої, це Let's Rewrite History, тобто давай перепишемо історію, і це та коробка, яку я собі вже не замовляла. Якщо говорити про наповнення цієї коробки, обов'язково, по-перше, напишіть в коментарях, який з предметів вам сподобався найбільше, і як ви вважаєте, це сильна коробка, слабка, бо я все-таки схильна думати, що вона більше слабка, ніж сильна, але це лише... Ну, скажімо так, тут просто всі такі предмети не дуже на мій смак. І навіть блокнот, який з одного боку дуже красиво оформлений, з іншого, по-перше, я не читала «Беззоряне море», по-друге, я не збираюся читати його найближчим часом, і по-третє, я не знаю, куди я його буду використовувати. Книга класно оформлена, проте я не впевнена, що це буде, знову ж таки, щось моє. Що мені сподобалося, то це пін, звісно, і відкривачка для листів за книгами Вікторії Шваб «Відтінки магії». Ну, а ми з вами переходимо до наступної, і це подарунок від Маші. Я поняття не маю, що знаходиться в цій коробці, мені вже дуже хочеться її відкрити. Давайте це нарешті зробимо. Цікаво! Уже щось дуже цікаве, уже щось дуже цікаве. Так, і перше, що тут мене зустрічає, це листівка, мені здається. Ой, яка крута, слухайте. Маша, а я тобі, на жаль, не поклала ніяку листівку. I'm so sorry. <laughs> Так. Привіт з 8 березня.
О, дуже круте привітання. Дякую, Маша, мені приємно, дуже приємно. І скоро, я впевнена, зроблю щось схоже до такого стенду, як і в тебе, стенду для листівок, куди буду обов'язково чіпляти всі листівочки, які я отримую від своїх друзів та від підписників. Клас! Далі. Я думаю, що це не для мене. Це Вова передав Олі. Тут ось така крута іграшка. Олі! Олі! Оль! Дивись! Іди сюди! Іди сюди! Дивись! Це тобі. <laughs> Олі щасливий. Дякую, Маша, і дякую, Вовуня. Так, далі. О. Далі смаколики до чаю. Я обов'язково збережу їх для одного із найближчих відео, бо буду знімати влог. І, звісно, який влог без чаювання, ну або без кавусі. Так, далі. Далі йдуть ось такі маленькі конвертики. Давайте відкриємо цей. У, яка краса! Маша, мій постачальник ось такої краси. Я відразу на себе її причеплю. Я знаю, що це не підходить під мою футболку з квіточками, але моє відео, мої правила. І ще. О, дякую, дякую, дякую. Це заколка. Я знаю, що це заколка, бо у мене є така з діамантиком. Оп. Якось так. Чому ні? Дякую, дякую. Так, я знаю, що тобі це знадобиться. <gasps> Нічого собі! До речі, я тільки зараз помітила, що стікери, на яких писала мені Маша, це ось такі маленькі коржики. Це коргі.
Клас! Я ніколи не бачила нічого подібного. Знаєте, що це? Це цілий блокнот із ось такими закладинками та із такими post-its. Олі все ще ходить із своєю новою іграшкою в зубах. Клас, Маша, дякую. <laughs> Так, це мені точно знадобиться. Точно знадобиться. Угу. Далі ще один конверт. У мене сьогодні обидві коробки із якимись конвертами, конвертами, конвертами. Дуже красивий конверт. Мені навіть його розривати дуже не хочеться, але я акуратненько. Так. А тут багатько всього. Так, на яких можна клеїти на сторінку книжку та писати. <gasps> Багато хто з вас знає, що я обожнюю писати в книжках. То Маша вирішила мені полегшити трошки життя, а точніше не мені, а моїм книжкам. І вона написала, що це такі напівпрозорі папірці, які можна клеїти на сторінку книжки та писати прямо по них. Дякую. <laughs> Дякую. Далі. Так, мені самій складно в це повірити, але це закладинка. Вау! Клас! Я обожнюю закладинки, яка вона красива. Офігеть. Вау! Клас! Так, а це що? Це якісь чотирнацькі, але дуже милі стікери. Маша вирішила мені допомогти із вигадуванням нової теми на наступний місяць в заповненні мого щоденника. Я відразу все відкриваю. А, ось такі прозорі, я не знаю, чи вам видно, чи ні. Клас, у мене таких ще не було. Я зустрічала подібні стікери на Аліекспресі. Але я завжди не купувала їх, бо вони дорожчі за звичайні <laughs> стікери, якщо чесно. І я завжди думала, ну, не знаю, куди я їх буду використовувати. Дякую! Дякую! Такі приємні дрібнички. Це щось з чимось. Так, і ще щось у нас тут є, звісно, книжка. Маша.
<laughs> Маша завжди знає, як підняти мені настрій і які книжки покласти в коробку, бо я їх точно найближчим часом буду читати. Джон Марс та його пасажири. Мені дуже сподобалися «Суджені», які я читала буквально минулого місяця, і я вирішила, що я буду знайомитися з іншими книжками Джона Марса, бо «Суджені» – це одна з найяскравіших книжок, які я читала за останній час. От якраз найяскравіших, можливо, не найкраща, не найцікавіша, але от така, знаєте, яка запам'ятовується, яка відрізняється від інших. І тому «Пасажири» – це ще одна книжечка в мою колекцію книжок Джона Марса. Дякую! Оце так подарунок! Оце так подарунок! Мені здається, що найближчим часом я її і прочитаю. І якщо не помиляюся, то якось ця книжка також буде мати певне відношення до суджених. Або там якісь персонажі будуть, або просто у Марса якийсь <laughs> або у Марса просто якийсь один мультивсесвіт. Буду читати і буду з вами ділитися. Можливо, навіть візьму на якийсь влог. Клас! Якщо хочете бачити цю книжку у влозі, напишіть в коментарях. Ну і це все. Мені здається, це все. Величезне, величезне спасибі, Маша. Це дуже крутий подарунок до 8 березня. І, до речі, я не робила якесь окреме відео до цього свята, тому я вітаю всіх жінок, всіх дівчат. І, звісно, головне, за що треба зараз обожнювати і цінувати це свято, це, звісно, за те, що воно ще раз нагадує всьому людству про те, що жінки мають мати однакові права із чоловіками, що ми маємо бути не слабкою половиною, а такою ж сильною, як і чоловіча половина. І тому мені хотілося б побажати вам також, дорогі підписниці, віри в себе і віри в свої сили. Все буде добре. Все обов'язково буде дуже-дуже добре. Ну і на цьому я буду завершувати це відео. Я дуже сподіваюся, що воно вам підняло настрій. Розпаковки – це завжди щось таке розслабляюче, круте. Я сама обожнюю дивитися розпаковки, а ще більше обожнюю їх знімати. Отож, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити йому лайк, так ви допомагаєте моєму каналові розвиватися. Підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписані, і натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходять наступні відео. А наступне відео буде вже зовсім скоро, тому до скорих зустрічей! Па-па!